Добрий день, любі малята! А пам'ятаєте, напередодні було свято. Може, ви згадаєте, яке? Так, це свято Вербної неділі. Саме в неділю люди ходили до церкви та святили вербу та вербові котики. А незабаром буде ще одне дуже велике свято. Воно називається Великдень. Напередодні Великдня люди прибирають свої будинки, печуть паски та фарбують яйця. Їх називають крашанки. А зараз я хочу вам показати маленький мультик.
Залишивши гніздечко, покотилось яєчко. Та котилось воно недалечко. Квочка з курчатами на подвір'ї гуляла, діток своїх забавляла.
Мамо, он яєчко по стежинці котиться.
Сказало найменше курчатко.
А ну ж яке воно на колір?
Біле, як сніг, сказала квочка.
А який сніг?
Спитав півник, бо курчаток взимку ще не було, і снігу вони не бачили. Такий білий, як оте яєчко, що котиться, відповіла квочка. Однак скоро Великдень, то давайте пофарбуємо яєчко, щоб воно було барвисте, як весна. Закотили курчата яєчко до своєї хати і ну його фарбувати. Припустив теплий дощик, потім стала веселочка в небі. Курчата у веселочки фарб позичали, на білому яєчку весну малювали, малювали лапками та писали пір'ячком. І покотилася писанка зеленим подвір'ячком. Курчатка її доганяли, на крилечках піднімали. І дівчинці Наталочці, яка їх зеренцями годувала, водицею напувала, на свято Великдень подарували. І зацвіли вишні, черешні, став гарний, як писанка, садочок увесь. І проказала Наталочка:
Христос воскрес!
Діти, який чудовий був мультик. А зараз я пропоную зробити зі мною великодню аплікацію. Скажіть, на що схожа моя аплікація? Погляньте. Так, на курча, яке вилупляється з яєчка. А зараз я пропоную подивитися, що потрібно для того, щоб зробити ось таку чудову аплікацію.
Для того, щоб зробити ось таку чудову аплікацію, нам потрібен папір жовтого та білого кольору. Я вирізала папір в формі яєчка. Ось так. Вони однакового розміру. Заздалегідь я намалювала на жовтому папері очі. Ще потрібен ось такий дзьобик курчатка червоного кольору. Я вирізала ось такий трикутничок, клей, пензлик для клею, серветочка та ножиці. Починаємо. Зараз ми приклеїмо дзьобик. А зараз ми робимо маленький отвір в папері, але отвір роблять батьки. Так. Тепер будемо змащувати клеєм ось тут, тільки по бокам. Серединку ми не змащуємо клеєм. Тепер приклеїмо на жовтий папір. Ось так. Зверху. Тепер дивимось, де отвір у нас. І ось так ось пальчиками розриваємо. Так. Ой, дивіться, хто це з'являється? Курчатко.
Погляньте, курчатко вилупило з яєчка. Ось таку гарну великодню аплікацію ми зробили. Спробуйте і ви зробити вдома з батьками, бо отвір в папері роблять тільки батьки. Я впевнена, у вас все вийде. До побачення, діти! На все добре!